Ну і своєю чергою Нацбанк України пропонує запровадити санкції проти банків з російським капіталом. Під обмеження підпадають п'ять банків: Ощадбанк, Промінвестбанк, В Т Б, VS-банк, БМ Банк. Ну і які ж саме санкції, запитаємо в нашої кореспондентки Олександри Башкатової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександра, то яка доля тепер чекає на дочірні російські банки в Україні?
Вітаю, Лону. Хочу зауважити, що це лише рекомендації Національного банку, тобто почати діяти вони можуть тільки після затвердження Радою національної безпеки. Ці санкції будуть введені, аби уникнути виведення капіталу за межі України, тобто забороняються будь-які фінансові операції з материковими компаніями, що знаходяться на території Росії. Прошу пряму мову.
Буде забороняти здійснення будь-яких фінансових операцій на користь материнських банків. Це надання міжбанківських кредитів, депозитів, субординованих боргів, придбання цінних паперів, розміщення коштів на коррахунках і інші подібні операції. Також це заборона виплата дивідендів, процентів, повернення міжбанківських кредитів, коштів з коррахунків і субординованого боргу.
Жодних порушень у разі перевірки не виявлено Національним банком у цих банків. Також хочу сказати, що жоден банк досі ще не звертався до Національного банку за будь-якою рекомендацією або допомогою. А заступник голови Національного банку повідомила, що нікуди ці банки з території України не дінуться, у них достатньо капіталу, аби продовжувати свою роботу. Прошу пряму мову.
Зосереджено тридцять шість мільярдів зобов'язань перед юридичними та фізичними особами. В, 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 мільярдів гривень. тридцять шість мільярдів гривень зобов'язань перед юридичними і фізичними особами. З них двадцять один мільярд гривень – це зобов'язання перед фізичними особами і п'ятнадцять мільярдів гривень – це зобов'язання перед юридичними особами. Хочу зразу всіх заспокоїти, що на противагу цим зобов'язанням у вказаних банках зосереджено майже сто п'ятдесят мільярдів гривень кредитного портфеля.
Це підтверджує те, що на курс валют це ніяк не вплине. Банки будуть продовжувати свою роботу у звичайному режимі, також як і банки роботу з клієнтами.
Дякую. Це була Олександра Башкатова з-під Національного банку України. Там обговорювали діяльність дочірніх російських банків в Україні.